Буде насичений різними погодними змінами. Микола Луценко дасть важливі поради щодо того, як залишатися в комфорті, незалежно від того, що принесе погода.
Мої щирі вітання на каналі ай сі ті ві два. Сьогоднішня погода багато в чому визначає майбутній врожай. Іній до врожаю вівса, а дощ до врожаю пшениці. На заході України суцільна хмарність. Втім, більшість регіонів проведе день без опадів. Лише у Чернівцях протягом дня можливі інтенсивні дощі. Денна температура три-п'ять, а нічна від нуля до плюс двох. На півночі сьогодні переважатиме хмарна погода з локальними дощами, де-не-де. У більшості опади будуть нетривалими або слабкими, а подекуди день пройде зовсім без дощу. Температура дев'ять-одинадцять в день, а вночі буде три-п'ять градусів з плюсом. На сході України суцільна хмарність мінімальними проясненнями. Опадів не чекайте, погода залишатиметься сухою. Стовпчики термометрів коливатимуться в межах дев'ять-одинадцять в день, а вночі буде чотири-шість градусів тепла. На півдні сьогодні хмарно, місцями з короткими проясненнями. Лише подекуди ввечері можливий слабкий дощ. Як для пізньої осені погода доволі тепла. Термометри покажуть чотирнадцять-шістнадцять в день, а вночі десь десять-дванадцять градусів з плюсом. У центральних областях переважатиме хмарна погода з періодичними дощами різної інтенсивності. Подекуди можливі короткі прояснення, однак загалом день буде сірим і вологим. На градусниках побачите одинадцять-тринадцять в день, а вночі вісім-десять градусів з плюсом. У Києві протягом дня очікуйте похмуру погоду, але без дощів і снігу. Температура коливатиметься в межах вісім-десять в день, а вночі значно холодніше – два-чотири градуси з плюсиком. Пам'ятайте, будь-яка погода гарна, коли ми готові до неї. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!